Привіт! Сьогодні я розкажу вам про найкращих гравців на кожну позицію за свої гроші. І щоб вони не були дорогі, і щоб вони були дешеві і високорейтингові. Почнемо ми з воротаря. Хочу вам сказати, що в нас є Доннарумма. Дешевий і крутий. Ну, якщо вам не нравится, ну, якщо ви не хочете платити 17 мільйонів за Доннарумму, то беріть Майна. Він і недорогий за свій рейтинг в отличие від Куртуа. І стати в нього теж збалансований. Все зелене. І крутий він. Далі у нас тепер правий фланговий захисник. Тут у нас взагалі немає нікого нормального, але й беріть Кафу. Більш вам немає ніяких крутих варіантів. Все тільки Кафу, беріть його. Тепер правого захисника. Правий захисник. Ну тут був все понятно. Беріть Фрімпонга 92-го. І дешевий, і дуже хороші стати. Особливо швидкість 101 і дриблінг 97, як для захисника це багато. Тепер центральний захисник. Ну, про це я вже розказав. Якщо багато монет, беріть Рубена Діаша прокачаного. Якщо не багато, беріть, беріть, беріть. Один дівсь. До Томорі або як його Шарахілі. Але прокачаних лівий захисник. Тут я вам хочу сказати, беріть Грімальдо. Він у мене в стартовому складі. І він мені дуже подобається. Скачніть йому ранг, і все буде топчик. Тепер лівий фланговий захисник.
З лівими фланговими захисниками у нас ситуація краще, ніж з правими. І кажу вам, беріть Лізаразу. Якщо ви не хочете переплачувати, беріть Ді Марко за 6 мільйонів. До речі, можна взяти 95-го Ді Марко за дешевше, ніж Лізаразу. Далі у нас іде вже півзахист, центральний опорний півзахисник. Тут я вам всім, знаєте, кого пораджу? Кіміха. Дуже добрий варіант, якщо небагато монеток. А якщо було як в мене, то купляйте Родрі прокачаного 96-го, як я зробив це. Він і недорогий, і топовий. Тепер правий півзахисник. У нас тут є Альваран, Дембеле, але я вам кажу, беріть Діабі. Прокачаного можете взяти 95-го прокачаного Діабі. Я його брав. Топовий варіант. Далі у нас центральний півзахисник. Тут у нас є дуже багато варіантів різних. Але, на мою думку, краще всього беріть Джерарда. Якщо у вас багато монет. А якщо не багато, то беріть, в принципі, Луку Модрича 93-го. Дуже дешевий за свій рейт. Лівий півзахисник. Тут є в нас також багато крутих гравців, але беріть Хван Хічана. Він стояв в мене в стартовому складі. Топовий гравець може завжди виручити, коли якась важка ситуація в грі. Центральний атакуючий півзахисник. У нас є теж багато хто, але беріть Брана або Фірца. Беріть Брана або Фірца. В мене є Бажо, я його вибив з обмінів. Тепер атака. Нам тепер треба ПФД. І в грі в нас їх немає. Тепер це ФДшник.
Центр форварда беріть Делиша. Тут просто не обговорюється. Він стояв в мене в старті. Машина просто. Прокачайте йому ще й ранг. Він вас буде так тащить гру, що він продать. ЛФДшників у нас в грі теж немає. Ну, їх немає, бо навіть немає схеми з ними. Розумієте, нащо додавати? Наприклад, навіть є країна Мальдіви, я нажимаю, вона додала нам за гру як на ринку. Але так то її немає, я думаю, нащо тоді додавати? Правий вінгер. Месі, скільки стоїть Месі, я сам. Беріть, кого вам взяти. Що не кажу, хто в мене там, в мене є шліку. О, ні, дорого. Дивіться, беріть прокачаного Гаріншу. 92-го. Тепер на ЛВ. Тут у нас теж багато гравців крутих є. Беріть Кевела. Він мене стояв в старті, топ гравець. І сама найпоширеніша позиція в нашій грі — нападаючий. Тут просто такі карти. Але кого б вам взяти? Харі Кейн дуже подорожав. Дивіться, беріть Еміліано Мартінеса 94-го. І все, ми закінчили з цим. Напевно. Еміліано Мартінес, збалансовані стати. А на цьому бувайте. І всім па-па, з вами був Mr Smit.